Декілька днів житель Кідрів Іван Павлюк їздить вулицями села по свіжому щебеню. Чоловік пояснює, раніше тут, на ґрунтових вулицях, було таке болото, що його доводилося витягувати. А на такому покритті і їхати зручно, і підвіска ходитиме довше.
Було болото і проїхати практично весною неможливо було. Зараз, слава Богу, люди зібралися і зробили дорогу, і вже набагато краще. Тільки щоб ще її покрити, були б юристи, то можна було їхати тільки 10-15 кілометрів на годину.
А зараз?
Ну, а зараз дозволяє і 50.
Загалом в Кідрах засипали щебенем 3,5 кілометри вулиць. Взялися за справу на початку січня, закінчили наприкінці минулого тижня. Жителі самі зібрали гроші на щебінь, керівництво громади замовило грейдер.
Десь примерно від 8 до 10 тисяч треба з кожного двору. 50 кілометрів від нас кар'єр, то по 200 гривень за тонну щебня. Ми надіємося, що влада побачить, то може що посприяє нам, допоможе з асфальтом.
У Кідрах живе майже 3 тисячі людей. Тут чимало багатодітних сімей, які зводять свої будинки. Нові вулиці виглядають ось так.
Вона дуже схожа є на ті, яких ми вже зробили, якби то. Ну, дуже були погані дороги. Якщо дощ піде, то не можна було навіть машиною інколи виїхати.
Які там пробували матеріали, що вони все-таки виявилися неефективними?
Пісок. Пісок, він, дощ пойде, він розмивається, роз'їжджується і погано стає.
На ґрунтових дорогах псувалися не лише авто, а й взуття та одяг. Батьки скаржилися, що діти до школи доходили брудними та з мокрими ногами, пригадує голова громади. При цьому коштів на ремонт шляхів не було.
Тільки в 2019 році ми об'єдналися і до складу Каноницької об'єднаної громади увійшли село Кідри, Дубівка, Каноничі, Озеро і Новаки. Минулий рік ми ж виконували роздільні бюджети кожної сільської ради. Бюджет у нас дуже скромний і коштів у нас на такі дороги не вистачає.
Загалом до села приїхали 120 вантажівок зі щебенем, кожна привезла по 30 тонн. Селяни слідкували, аби товщина шару була не меншою 15 сантиметрів. Коли більший щебінь втрамбується, його мають присипати зверху дрібнішим. Одну з вулиць у селі облаштували таким чином за кошти жителів ще 3 роки тому. Разом з цьогорічним ремонтом відтоді у Кідрах засипали 8 вулиць.
Зразу було краще, трошки воно просіло, втрамбувалося. Зараз якби можна було би, то ще можна було б ще трошки підвести і підремонтувати, ну, щоб содержати її в належному стані.
Також голова громади планує капітально відремонтувати у Кідрах ще й центральну дорогу. Щоправда, вже не за гроші жителів, а за гроші з обласного бюджету. Ремонт 2,5 кілометрів обійдеться у 38 мільйонів гривень. Тендер з обрання виконавця відбувся минулого тижня. Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.